У Лозівському автодорожньому технікумі на цьому тижні серед студенток обирали королеву краси 2013 року. На це звання претендували п'ятеро дівчат. Їхню вроду, виступи на сцені оцінювали молоді чоловіки, які працювали у складі журі конкурсу. Зрежисурував захід студент Лозівського училища культури та мистецтв Віталій Тесля. Даний конкурс став його дипломною роботою.
Королева краси має бути не лише вродливою, а й розумною, переконані ведучі конкурсу. З огляду на це претендентки на титул за задумом режисера повинні були пройти кілька етапів відбору, в тому числі й конкурс на ерудицію. Спершу ж конкурсантки мали представити себе, розповісти і журі, і глядачам про свої інтереси. Зайва скромність не дозволила це зробити одній з учасниць. Юлю представили її друзі.
Она надежная подруга, тайн чужих не выдает. Если где беда случится, всем на помощь нам придет.
Такий собі виступ презентація здався оригінальним і ведучим, і журі конкурсу. Найбільше їм сподобався, так що в номінації «Королева першого враження» перемогла Юлія Вороніна.
Волнение такое, я не знаю, как передать это.
Після цього красуні дефілювали по сцені. Одна з головних умов – одяг у стилі 60-х.
Платье красивое, тематика. Мне нравится тематика наша. Стиль 60-х, стиляги.
Наскільки ерудовані дівчата показав наступний конкурс. Тут успіх залежав від того, як швидко відповідала на запитання учасниця.
На березе росло 90 яблок. Подул сильный ветер, и 10 яблок упало. Сколько осталось?
На березе нет яблок.
Супер!
І на сам кінець красуні продемонстрували присутнім свої вміння випікати, співати, танцювати і майструвати. Підвівши підсумки конкурсу, журі оголосило переможниць у кожній номінації. На його думку, найстильнішою виявилася Карина, найерудованішою – Діана, найталановитішою – Валерія і найчарівнішою – Алла. Хто ж врешті-решт став королевою краси автодорожнього технікуму, журі змусило глядачів понервувати.
Королевой красоты Лозовского автодорожного техникума становится замечательная, очаровательная девушка. И это Юлия Воронина!
Євген, який працював у складі журі, зізнався, оцінювати і вибирати найкращу їм було складно.
Каждая из конкурсанток обладала определенными качествами для того, чтобы называться королевой красоты. Но все же, если быть откровенным, выбор судей был единогласным.
Это был очень волнительный момент, и если бы не группа поддержки, я не знаю, справилась бы с этими всеми заданиями. И мои друзья давали мне уверенность в том, что вот я вот должна выиграть.
Королева краси автодорожнього технікуму навчається на другому курсі. Вона – майбутній бухгалтер.